Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, брати і сестри, радий всіх бачити. Як казав я на першому зібранні, приємно бути вдома. Приємно бути вдома. Ось і в нас така правда, два дні надія була, така надія була, і взяв той чоловік і підвів нас, виявився несерйозним, говорив багато, зробив мало. Це в країні, по-моєму, є таке прислів'я, що говорити – це не мішки тягати, так? Нічого, Господь за нас, Господь з нами, Господь нас благословить, і буде перемога, і буде свято. Але разом з тим нам треба готуватися, дуже активно готуватися, тому що дуже багато буде душеопікунської праці. Хто відчуває в цьому плані покликання, вже підходьте до служителів, говоріть, щоб ми могли організовувати різні курси навчання і тому подібне. Я назвав свою проповідь «Раби Божі». Раби Божі. Раби Божі. Сьогодні я хотів би говорити про те, що то значить бути рабом Божим, рабом праведності. І на основі післання апостола Павла до Римлян, шостий розділ з вісімнадцятого по двадцять другий вірші, ми з вами пороздумуємо і подивимося. І апостол Павло, показуючи цю ідею, він показував її дещо на такому якби протилежностях, говорячи про раби Божі і говорить про рабів гріха, говорячи про плоди рабства гріха і про плоди рабів Божих, ну і так далі. Іншими словами, насправді йде мова про те, як нам бути вільними. Як нам бути вільними, і в цьому контексті я зараз буду читати, ви навіть знайдете це слово, де йде мова про те, як нам із вами бути вільними. І що таке є воля, що таке є свобода. Для багатьох людей поняття воля – це як вседозволеність, це хаос і тому подібне. Абсолютно ні. Воля, я вже так забігаючи наперед, воля – це коли я знаходжуся в своєму призначенні. Пригадуєте, колись ми з вами розмовляли трошки на цю тему, певно, і ми говорили, що птаха має волю, коли вона в повітрі, риба має волю, коли вона у воді. І рівно, якщо хтось скаже, що риба вільна, бо, або риба скаже, я вільна, тому буду ходити по березі пішком, це абсолютно неправильно і неправда. Тому Є середовище, є призначення, де нас Господь створив, помістив. І ось тут, перебуваючи в цьому середовищі, ми насправді будемо вільними людьми. І коли ми починаємо говорити про волю, про свободу, з чого має початися? З чого ці всі розмови мають початися? Або з чого починається наша з вами воля? З чого починається наша з вами свобода? Вона починається з покаяння. Вона починається з покаяння, коли людина визнає свою гріховність, свій гріх, свою залежність від гріха, коли людина визнає свою немічність і недієздатність, коли людина визнає і починає шукати Бога, який допоможе, який простить, який звільняє. Далі, коли ми говоримо про волю, ми говоримо про те, що нам потрібно бути в взаєминах з Богом. Пригадайте той текст, який написано, що прийдіть до мене всі знеможені, всі обтяжені, і я що зроблю? Заспокою вас. Я заспокою вас. Іншими словами, приходити до Бога, це означає будувати взаємини з Богом. І це дуже важлива річ. Можливо, хтось задасть питання, як будувати взаємини з Богом. Всі наші служіння, ви почуєте завжди під час служіння якийсь сегмент цієї теми фактично на кожному служінні. Тому будьте уважні. І останнє – це наше пізнання. Для того, щоб бути у волі, нам треба пізнавати Бога все більше, більше і більше. Наше пізнання. Пізнаєте істину, істина вільними вас зробить. Це такий текст, який ми, напевно, всі дуже добре знаємо. Про всі ці три речі сьогодні це дуже важко, це багато часу займе. Тому я хочу зосередитися на першому пункті, де ми будемо говорити про покаяння, про як те, як позбутися гріха і як стати Божим рабом, а не бути рабом гріха. Тому читаємо шостий розділ, вісімнадцятий вірш, починаючи з вісімнадцятого. А звільнившися від гріха, стали рабами праведності. Говорю я по-людському через немоч вашого тіла, бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистоті і беззаконню на беззаконня, так тепер віддавайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх – то смерть. А тепер, звільнившися від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі наш. І ось апостол Павло, починаючи саме розмову про Саму логіку і значення раби Божі якраз починає з таких понять. Звільнившись, каже, від гріха, стали рабами праведності. І хтось може сказати, чекай, там був рабом, тут був рабом. Апостол Павло вживає цей термін або це слово не лише означаючи, кому він належить, що він належить до праведності, і я є раб праведності, тобто означає, що я покорив себе праведності. Але разом з тим він означає себе як статус, який він отримав. І коли ми говоримо самі про себе, що ми раби Божі, це ж не означає приниження, це не означає, або навпаки, це означає статус. Ми раби Божі, тобто ми належимо, наша приналежність не є гріх, а наша приналежність є Господь. Ось це значення. І коли ми говоримо про раби Божі, це не безвольні якісь творіння, які не мають ні своєї волі, ні своєї думки, ні своїх слів, нічого свого. Абсолютно ні. Ми добре розуміємо, що в нас в природі ще є багато речей, з якими нам треба працювати, де нам треба по-справжньому стати рабами Божими або рабами праведності. Більше того, Ісус Христос помер на Голгофі, щоб ми мали здатність реалізувати свою свободу вибору. До цього в людини не дуже той вибір був. Але Ісус помер на Голгофському хресті, щоб ми могли реалізувати свободу вибору, тобто реалізувати себе як особистості, бо Бог створив нас особистостями на такому високому рівні, що сам приходив в рай. Пригадайте книгу «Буття», сам приходив в рай для чого? Для спілкування з людиною. Тобто людину Бог створив на високому рівні, аж на такому високому, що сам приходив для спілкування. Тобто людина в Божих очах є високо цінна. Але тепер давайте подивимося. Апостол Павло робить ці протиставлення, каже, раб праведності, раб гріха. Хто такий є раб гріха? Я наведу вам приклад, і все, я думаю, стане абсолютно зрозуміло. По-перше, коли ми говоримо про раб гріха, мені відразу на пам'ять спадає Юда. Чому я хочу зачепити саме Юду? Тому що Юда був з Христом. Юда бачив чудеса, які Господь робив. Юда бачив, як хліб збільшувався. Юда бачив, як море заспокоювалося. Юда багато чого бачив. Він бачив, як люди оздоровлювалися, звільнялися від демонського впливу. Іншими словами, Юда був в процесі навчання і таке інше. Але Юда не зрозумів одну річ.
Не зрозумів одну річ, і він залишив в своєму серці оцю любов до, до грошей, оцю любов він залишив в своєму серці аж на такому рівні, що це перемогло геть усе. Чуєте? Це перемогло геть усе, що це заставило його зрадити Ісуса Христа. Він був рабом, відповідно, рабом гріха. Оця річ, яка його тримала, яка поработила його і зробила його рабом, вона привела до того, що він чинив абсолютно, навіть з людської точки зору, нелогічні дії, взагалі вчинив гріх. Бачите, виглядає так, що можна багато говорити про Господа, але якщо я не буду жити моїм Богом, якщо я не буду жити істиною, якщо Слово Боже не стане частиною мене, частиною моєї природи, мого усвідомлення, моєї свідомості, моїх дій, моїх переконань, в кінцевому результаті може появитися щось, що переможе геть усе і проявиться в рабстві гріха. З іншої сторони, ми можемо дивитися на іншого чоловіка, який, ставши апостолом, ніколи, так виглядає, близько не знав Ісуса Христа, не, не, ніколи не був учнем Ісуса Христа, апостол Павло. Я думаю, що напевно він чув, можливо, бачив, я не хочу про це говорити, але він не був учнем Ісуса Христа. І більше того, коли вчення, яке приніс Ісус Христос, скажімо так, християнство почало поширюватися по всій Юдеї і далі, що робив Павло? На той час Савл. Що він робив, Савл? Він брав дозволи від первосвященників, ходив по синагогам, і де тільки щось подібне проповідувалося, в'язав і приводив на суд. Тих людей приводив на суд. Він, до речі, думав, що він так тримається за батьківську віру, що він оту чистоту береже. Він так думав десь. Але одного разу його зустрів Господь. І коли зустрів його Господь, і він зрозумів всю істину, може не всю, але зрозумів істину, він став іншою людиною. І ми бачимо Павла, який йшов туди, куди страшно було йти. Він прожив життя досить непросте, він прожив життя достатньо важке. Він був і в переслідуваннях, він був і, ну, скажімо так, в багатьох негараздах, і ув'язненим був. Чого тільки йому не досталося по життю.
Але оцей апостол, закінчуючи своє життя, закінчуючи словами хвали, подвигом добрим я подвизався. Пам'ятаєте, змагом добрим я змагався. Це говорив Павло. І ми бачимо абсолютно інша річ. Він називає «я раб Христа». Ніякий гріх не буде володіти мною, щоб відвести мене від Бога. Ніякий гріх не буде володіти мною, щоб заставити мене приймати неправильні і абсолютно нікчемні гріховні рішення. Я раб Христа. І це він вважав великою честю. Ось дві різні людини. Один був близько з Ісусом, а другий його пізнав. Пізнав через відкриття, пізнав через свідчення, пізнав його. І оцей відійшов, бо був рабом гріха. А цей завершив своє служіння в честі. Сьогодні ми читаємо його післання, і я сьогодні прочитав саме післання апостола Павла. І ми кажемо, це Слово Боже. Це Павлові Дух Святий дав це Слово. Це Богонатхненне Слово Боже. Можете собі уявити, на якому рівні були взаємини з Богом цього чоловіка. Брати мої сестри, ось суть раб Христа. Ось суть. Повертаючись назад, ми раби Божі. І кожного дня ми робимо цей вибір, брати мої сестри. Кожного дня. Який би я не був би героєм, зараз можу сказати, ой, Юда такий сякий. Та, це, напевно, буде правдою все, що я скажу. Але кожного дня я роблю вибір. І так не хочеться бути Юдою в якихось дрібницях, ні? Так не хочеться бути Юдою в таємній кімнаті, в своїх помислах, в своїх словах, коли, коли хтось не подобається, в своїх діях, так, знаєте, десь за кута, коли ніхто не бачить. Так не хочеться бути Юдою. Бо все, що я роблю для свого ближнього, то я роблю кому? Я роблю йому. Де ми бачили тебе голодаючим, сказали люди. Він каже, то, що ви зробили для ближнього, ви зробили і мені. А якщо піти від зворотнього, ось виглядає. Дорогі мої любі, нам треба навчитися цього. Давайте я поясню. Незважаючи на те, що ми є раби Господа Ісуса Христа, ми продовжуємо мати боротьбу з гріховною природою, правда?
І кожного дня, кожного дня, я чуть пізніше це торкнуся, цього елементу освячення, ось, але хочу сказати, кожного дня нам треба робити вибір. Брати і сестри, не спішімо в емоціях, не спішімо в висновках, краще звернімося до Слова Божого, щоб нам, бува, не назвати гріх істиною і істину неістиною, щоб нам слідувати за Ісусом Христом. Далі, коли дивитися на дев'ятнадцятий-двадцятий вірш, каже: говорю я по-людськи через неміч тіла, не віддавайте члени вашого тіла там беззаконню, на беззаконня і так далі, і так далі. А далі куди? А на освячення. На освячення. Я поясню зараз. Дивіться, коли ми з вами покаялися і прийшли до Господа і сказали: Господи, прости мій гріх, я каюсь. Господь простив мене. Все. Всі мої, умовно кажучи, вся моя папка, де було записано всі гріхи недоречності, одним словом, вся справа проти мене, Господь простив, витер, і її не існує. Чи означає це, що я не маю працювати над собою далі? А ще в мене є така штука, яка попала під вплив цього світу і цінностей цього світу, як характер. Гріховна природа ще в мене є, а ще трошки підпалена совість, а ще недосконалість, а ще якісь амбіції, а ще, ну, не хочеться тут перераховувати геть усе. І ці речі, вони впливають. І нікуди я від цього не дінуся. Це те, що ми називаємо гріховною природою. І покаяння не забирає в нас повністю, скажімо, гріховну природу. Покаяння нам дає владу приборкати її і поставити на місце. Взаємини з Богом маю на увазі як покаяння. І ось коли ми каємося, Бог прощає нас. Але кожного дня я можу бачити оті речі, які десь починають проявлятися. Давайте я їх назву таким ніжним словом недоречності, які починають проявлятися. І ось що мені робити з тим всім? І Біблія каже, освячуйся. Освячуватись – це відділятися. Відділяйся. І відділяйся. Знаєте, з одної сторони є такі явні моменти, а з другої сторони є моменти, про які я не думав, не знав, але в процесі життя з Господом я починаю пізнавати. Я починаю пізнавати Господа більше і починаю бачити, що це не є добрі речі, хоча я не вважав ніколи їх раніше гріхом. Давайте я запитаю ті, хто особливо навчалися в радянській ще школі. Скажіть, хто із вас вважав списування гріхом? Це мистецтво було?
Як на пальцях написати, правда? Десь там на ногах написати. Ми навіть назвали це словом шпаргалки. І знаєте, от я вступив в інститут, і в нас були іноземні викладачі. І коли ти так пробував підглядати, він каже, все, складайте екзамен, завершив. Як? Ти крадеш чуже. І якийсь час пройшов, і моя природа почала мені говорити, ти крадеш чуже. Ну, до того часу я не вважав це ні гріхом, нічим таким. Може, це дуже примітивний приклад, але тим не менше, брати мої сестри, в процесі життя, пізнаючи Господа, ми пізнаємо істину. Істина що робить? Нас освячує. І ми бачимо ці недоречності. І коли ми бачимо ці недоречності, Біблія каже, не будь рабом цих речей, звільняйся, освячуйся, відділяйся, відділяйся, відділяйся. Брати мої сестри, це є важлива річ, надзвичайно важлива річ. Тому будьмо мудрими і в цьому питанні. Тому друга теза моя – віддаваємо себе освяченню, щоби бути рабами Божими, віддаваємо себе освяченню. І Господь, коли ми будемо пізнавати Його, тобто Господа нашого, коли ми будемо пізнавати, Він буде показувати всю нашу недосконалість. І нам потрібно помаленьку, працюючи над цим. Якщо ви задасте собі питання, що в своєму християнському шляху або в своїй християнській дорозі вчора я все ж таки був чуть гірший, ніж сьогодні, значить все добре. Значить все добре. Значить я розвиваюся, я йду вперед. Значить, мій характер, я працюю над ним, над подобаннями якимись своїми працюю. В залежності від мене відлетіли, ось як м'ячик від стінки, я не, не маю цих залежностей, я є вільна людина, і я покоряюся істині. Третя теза, іде мова про плоди. Я читав вже, не буду перечитувати. Каже, плоди. Плоди нашого життя, плоди нашого майбутнього, плоди. Це є ознака того, що керує моїм життям. Саме найгірше в цьому тексті, брати мої сестри, що коли ми говоримо про плоди, то плід гріха – смерть. Плід гріха і смерть. Людина, яка живе в гріхові, плід цього життя – смерть. Смерть – страшне слово.
І коли ми говоримо про нього, про це страшне слово, досить часто ну, різні асоціації. Давайте я поясню одним простим словом. Коли йде мова про смерть, то Біблія говорить як про відділення. Відділення. Коли йде мова про фізичну смерть, це відділення духа, душі від тіла, тобто фізично, фізичного єства. Коли йде мова про духовну смерть, це відділення від Бога. Но коли йде мова про вічну смерть, це вічне відділення від Бога. І саме тут йде мова про вічну смерть. Це вічне відділення від Бога. Наслідок гріха або плід гріховного життя – це відділення від Бога. Людина в перспективі у вічності не буде мати нічого з Богом. Вона буде відділена від Бога. Ось тут логіка страждань, ось тут логіка мук і так далі. Буде відділена від Бога. Коли ми говоримо про людину, яка освячує себе, то Біблія каже, такій людині дар Божий – вічне життя. Вічне життя. Праведні то недосконалі. Чуєте? Бути праведним не означає бути досконалим. Тому між словом праведний знак рівності не ставиться досконалий. Досконалим є один Господь. І в книзі Йова написано, навіть в ангелах він вбачає недостатки. Праведний не означає досконалий. Но праведний – це означає той, хто постійно досконалішим стає. Чуєте? Той, хто стає постійно досконалішим. Ось це людина праведна. Стає досконалішим. Тому ми працюємо, як я вже казав, ми працюємо над собою. І завершуючи сьогоднішню проповідь, для того, щоб нам мати цей дар вічного життя, для того, щоб ми могли стати оцими рабами Божими, Ісус Христос зробив геть усе. Він залишив небеса, Він прийшов на, на територію гріха. Він був в території абсолютної святості, абсолютного миру, досконалості. І сам, будучи досконалим, як Син Божий, він приходить на територію гріха, де біль, де нещастя, де гріх, де зневага, де знівечення особистості людини і гідності людини відбувається просто так, бо комусь захотілося.
де гордливість і багато інших речей, не говорячи вже про такі страшні речі, як війна, що ми з вами переживаємо, вбивство, кров і так далі. І ось Христос приходить в це місце. Для чого? Його любов настільки велика і потужна, настільки велика і потужна, що вона заставила його прийти на це місце. Бо він захотів нас з цього місця забрати. Він хоче нас забрати в місце, де не буде більше хвороби, гріха, неправди, зла. Більше того, я навіть думаю, що там таких слів не буде існувати. Не буде явища, не буде слів. Там не треба буде контролювати свою мову, вона вся буде праведна. Як казав один чоловік, який прийшов до церкви, покаявся, ось, а він працював і там на роботі в них через слово нецензурщина, і каже, я мусив мовчати місяць. Просто мовчати, бо, каже, я не контролював себе, я, я починаю казати, а воно раз і, і раз, і... Але Слово Боже наповнювало його розум, наповнювало його серце. Пройшов час, в нього мова стала праведна. Чуєте? Праведна стала. Може, недосконала, але праведна. Благословений наш Господь зробив усе, щоб ми стали не рабами гріха, а рабами Божими. Слава Ісусу Христу!